Це стратифікується насіння хурми у холодильнику. Холодильник холодильником, але я зараз вам розкрию один із секретів успішного вирощування хурми, без якого ніколи ви не досягнете успіху. Тож, дивіться. Перед вами насіння хурми віргінської. Закінчилося зберігання зимове хурми. Зберігалося у кого в холодильнику стратифіку-, стратифікувалося, у кого у інших умовах. Але що ж тепер робити з ними? Бо, як то кажуть, строк стратифікації вже закінчився від шістдесяти до дев'яноста днів. І що ж робити з ним надалі? Потрібно б, щоб воно вже і прокльовувалось, показало, чи воно, е, буде добре сходити, чи ні, чи іще потрібно зберігати. Садити у ґрунт іще рано, бо на вулиці березень, початок березня місяця і ще подекуди лежить сніг, принаймні у нашій зоні, на півночі Сумської області. І тут мені згадалося, як пророщувала насіння моя бабуся, а потім і матуся. Правда, тоді в нас хурму віргінську не вирощували, та й зовсім ніяку хурму не вирощували, а вона так поступала таким чином і з іншим насінням перців, помидорів там і інших культур. Отож і я вирішив спробувати. Ось, ось така у мене є сіточка, яка не гниє. Усередину цієї сіточки поклав мох сфагнум, він не сухий, а вже зволожений і віджатий, щоб був не мокрий, а тільки вологий. І ось на цю підстілку я буду викладати насіння. Ось насіння вже виложив сюди. І тепер що я буду робити далі? А далі Загорну його разом з цією сіточкою. Ось так. Таким чином можна додати трохи ще і зверху, щоб прикрити, щоб воно було злегка прикрито. Таким чином поступаю. Ось. І далі це все зав'язую у вузол. Ось воно вийшло ось таким чином. Помістив усе, зав'язав. Тепер воно не розсипеться, нікуди не дінеться і подальша доля його буде така. А далі я зайшов у свою тепличку, бо це єдине місце, де снігу вже нема, бо, як ми бачимо за тепличкою, і ще на вулиці лежить сніг, а сьогодні у нас п'яте березня. Так от, зайшов у тепличку, сапою розкопав землю. У тепличці вже сантиметри три-чотири до п'яти, і зверху земля вже така рихла, далі шар промерзший. І на глибину він промерзший в тепличці десь сантиметрів на десять. Тому я продовбав таку ямку, загальна глибина вийшла сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, до тих пір, поки земля знову вже стала відтала і не мерзла. Забив сюди кілочок, щоб не забутися, де буде знаходитись мій кульочок. І свій кульочок прямо ось так поміщаю сюди у землю. Для чого? Моя матуся казала, для того, щоб насіння відчуло соки землі і у ньому проснулася тяга до проростання. Ось таким чином я хочу спробувати і самому, як воно буде зберігатись у цей час і що буде з ним далі. І так воно буде зберігатися тут десь до кінця, мабуть, квітня місяця, або навіть і до початку, поки е, за межами теплички земля вже прогріється і буде, ну воно буде видно по самій землі, коли вона буде готова до прийняття насіння у свої обійми. Ось оце такий у мене експеримент буде, подальша стратифікація насіння. Ну що ж, зробив, тепер буду чекати. Як ви бачили, я насіння положив на цей експеримент не дуже багато, та, мабуть, і сотню десь. Ну, добрячу жменю, я його не рахував. От перевіримо, що буде із ним, яка його буде подальша доля. Тепер його присипав, залишив так невеличким бугорочком і забитий кілочок, і я вже тепер знаю, що це воно у мене тут знаходиться. Ось така у мене сьогодні справа.